Дуже часто питання постає, що можна купити до десяти тисяч таке, щоб посвіжей. Ну, в плані посвіжей, там, знаєте, не десятого-дванадцятого року, а таке, щоб машині було там до п'яти років. Казалось би, що практично нереально щось купити. Але, друзі, ні, все ж таки у нас на майданчику є такий автомобіль. Перед нами Fiat Tipo. Офіціал, один власник, вісімдесят сім тисяч родного пробіга, весь в рідній фарбі. Білий колір, седан, те, що всі полюбляють. В автомобілі об'єм мотора, щоб ви розуміли, один і чотири. Тут ще стоїть газ. Машина повністю обслужена, масла, фільтра, ГРМ замінений, а крім помпи, помпа не міняна, бо у офіціалів, у ділера сказали, що на ста двадцяти тисячах знову буде заміна ГРМа, і, і тоді ж треба буде поміняти помпу. Зараз в автомобілі нічого робити не треба. Гума зимова, автомобіль куплявся на літній гумі, але вже стерлась. То зараз зимова гума і один комплект. Залізні диски, вона притонована, вона їсть мало, вона їде чудово. І вісімдесят сім тисяч родного пробіга. Зараз де ви знайдете такий автомобіль з родним пробігом до ста тисяч і офіціал один власник. Машині, машина дев'ятнадцятого року випуску, всього-навсього п'ять років в експлуатації, експлуатувалась бережно, експлуатувалась як треба, комплектація також чітка, з кондиціонером, повний електропакет, електрорегулювання. Дивіться, місце в салоні також досталь. І, знаєте, пахне оцим заводським, заводський зборка, вообще <laughs> всім заводським тут пахне. Салончик бомба, ніде нічого не покоцано, жодних зауважень, жодних царапін, жодних дефектів по кузову. Щойно помив машинку, трохи <laughs> пилючкою припала. Дивіться, плюс до всього, а дається автомобіль не просто так, а ще й комплект різних запчастин і мастил. Є мастило в коробку, воно не міняне, якраз таки, коли буде заміна наступна ГРМа, і в коробці треба буде поміняти. Запаска нова, жодного разу не сталася. Текстильні килимки також в машині є з емблемкою Tipo. Вообще, не знаю, супер тачка. Двигуни тут хороші, один і чотири, чотирициліндрові, газ стоїть, я не знаю, машинка для міста супер. От і стоїть вона, де інші машини коштують по одинадцять тисяч, ця машина коштує дев'ять з половиною тисяч доларів. Уявіть собі, дев'ятнадцятий рік випуску з газом, максимальній, ну не максимальній, в класній комплектації, е, я маю на увазі класний стан автомобіля, шестиступка механіка, що дозволяє їхати її максимально е, економно. І дев'ятнадцятий рік випуску за дев'ять з половиною. Це просто дарма. Я, чесно, здивований, що вона досі не продана. Знімаємо це відео спеціально для тебе, мій друже, хто ще не успів її побачити. Приїжджай, забирай. Все.